Доброго та бадьорого раночку бажаю вам я, Вікторія, ведуча кулінарної рубрики. Сьогодні я нічого готувати не буду. Проте на заміну пропоную занотувати рецепт дуже смачного і незвичайного варення з апельсинової шкірки. Для приготування такої смакоти вам доведеться трішки поклопотатися, але запевняю вас, воно того варте. Тож записуйте рецепт. На банку триста мілілітрів знадобиться апельсини три штуки, вода триста мілілітрів, цукор триста грам, лимонний сік п'ятдесят мілілітрів. Приготування. Апельсини ретельно вимити і обдати окропом, щоб змити шар консервантів з поверхні. Розрізати вздовж на чотири частини, кожну з частин ще навпіл. М'якоть видалити, а потім розрізати кожну часточку шкірки ще навпіл. В результаті виходять досить тонкі смужки. Смужки шкірки помістити в глибоку миску і залити повністю водою. Вимочуємо три дні, регулярно міняючи воду, приблизно чотири-п'ять разів на день. Потім з кожної смужки ножем видалити альбедо, білу частину з внутрішньої сторони шкірки. Згорнути кожну смужку в спіральки і насадити на нитку, як намисто. Є варіант не видаляти альбедо, якщо апельсин тонкошкур. В цьому випадку спіральку згорнути до вимочування і залити водою вже готові намиста. Після вимочування цедру проварити три-чотири рази по п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоразу виливаючи воду. Після кожного проварювання намисто з цедри облити холодною водою. У широкій каструлі зварити сироп з води і цукру, покласти в нього підготовлені намиста, довести до кипіння і варити на повільному вогні двадцять-тридцять хвилин, після чого вимкнути і дати охолонути. Повторити процес ще раз, але при цьому після закипання додати лимонний сік. Після того, як варення охолоне, вийняти намиста і витягнути нитки, перелити в банку і зберігати в холодильнику. Просто смакота, ще й який витвір мистецтва. Вашим рідним точно сподобається таке неймовірне варення. Якщо ж ви не встигли записати рецепт, то можете знайти його в соціальній мережі на сторінках спільноти Кулінарочка. Я вдячна вам, мої милі, за те, що ви дивитесь мою рубрику, за те, що ви готуєте разом зі мною. Я бажаю вам лише творчих успіхів і наснаги в приготуванні таких смачних кулінарних шедеврів. Бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в наступній рубриці.